Вітаю, шановні друзі! Що буде з українцями в Німеччині після закінчення тимчасового захисту в 2027 році? Відповідь на це питання, а також інші цікаві питання, які турбують багатьох українців, ми зараз спробуємо дізнатися із дуже крутого інтерв'ю директора Державного управління з питань міграції Енгельхарда Мазанке. Друзі, чим це інтерв'ю цікаве? Тим, що німецькі чиновники в принципі не так багато розповідають про українських біженців і майбутнє українських біженців. І це інтерв'ю дуже показове з приводу того, що все-таки чекати і як Німеччина налаштована по відношенню до українських біженців. Тому, кому цікаво, зробіть репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, що заявив в інтерв'ю Енгельхард Мазанке, директор Державного управління з питань міграції ЛЕА? Чинний рівень зайнятості становить приблизно третину новоприбулих. Це приблизно 400 тисяч працівників. Без них ми мали б значні проблеми на ринку праці. Це вже чудові слова, які сказав пан Мазанке. Це означає, що Німеччина зацікавлена, друзі. Такі слова, такі чиновники просто так не кидають на вітер. Далі, що каже пан Мазанке? Багато українців, які вже добре інтегровані в Німеччині, не знають, що через 5 років законного проживання можна подати заяву на німецьке громадянство. Але для цього потрібен інший тип дозволу проживання. Поточний не підходить. Ну, мова йде про тимчасовий захист. Проте достатньо виконувати умови для отримання нового. Друзі, це те, про що я завжди вам кажу. Інтегруйтеся, робіть, робіть, робіть і не хвилюйтеся сильно, не ламайте собі голову з приводу того, що буде в майбутньому. Головне, працюйте, вчіть мову, інтегруйтеся і закріпляйтесь на місцях, і все у вас буде, з часом все прийде. Що далі каже Мазанке? Уявімо ситуацію, коли політична ситуація на батьківщині поступово стабілізується, навіть якщо ще є багато невизначеностей. Якщо в цей момент людина вже настільки добре інтегрована, що може отримати німецьке громадянство, забезпечує себе фінансово, не має порушень закону, володіє мовою, тоді другий паспорт аж ніяк не означає, що потрібно назавжди залишатися в Німеччині. Навпаки, він створює свободу будь-коли повернутися на батьківщину і знати, що двері до Європи залишаються відкритими. Що має на увазі пан Мазанке? Він каже про те, що навіть коли все буде добре і ви отримаєте другий паспорт німецький, ви завжди можете повернутися в Україну чи залишитися в Європі, як ви побажаєте. Тому що двері в Європу для вас будуть завжди відчинені. Але цей посил директора департаменту з питань міграції, він вже чудово ілюструє, що Німеччина все-таки прикладає багато зусиль для того, щоб залишити українців. Що каже далі Пан Мазанке. Федеральний уряд у коаліційній угоді визначив, що новоприбулі мають у майбутньому отримувати знижені виплати. Закону ще немає, але він у розробці. Це пов'язано з ресурсами та суспільним сприйняттям. Наразі всі, хто прибуває тепер, отримують ті ж самі виплати, що й торік, бо закон ще не набрав чинності. Ну, це мова про реформи Бюргергельд. І, в принципі, так, дійсно, станом на сьогоднішній день закон про реформування Бюргергельд і переход на виплати Asylleistungen, він ще не прийнятий. Але суть до того, що, в принципі, нічого поки що катастрофічного не трапилося. Що каже саме головне пан Мазанке далі в інтерв'ю? На мою думку, точно не станеться, що у 2027 році серйозно обговорюватимуть можливість відправити 1,3 мільйона людей назад за короткий час і без винятків. Тобто, що каже пан Мазанке, що точно не станеться, це те, що в березні 27-го року ніхто отак швиденько не візьме і не переправить, не видворить українців з Німеччини до України. Тобто не буде оцього швидкого, що там на наступний місяць, чи в березні, чи в квітні 27-го року всіх відразу відправлять. Ні, друзі. В цьому і ховається оця суть, яку пан Мазанке хотів передати. У Німеччині такого точно не буде, каже далі пан Мазанке, незалежно від того, як розвиватиметься політична ситуація. І навіть якщо хтось таке вимагав би, чого поки немає, практична реалізація неможлива. Тобто, до чого я веду? Це той принцип, який закладений і в директиві про тимчасовий захист, що навіть діти зможуть залишитися після закінчення тимчасового захисту для того, щоб, наприклад, закінчити школу. І це, в принципі, прослідковується чітко в інтерв'ю пана Мазанки, який каже, що після закінчення тимчасового захисту, після 4 березня 2027 року, не буде відразу масової депортації. Тобто ті, хто інтегрувався, скоріш за все, будуть переходити на якісь робочі, навчальні параграфи. Ті, хто ще не інтегрувався, в них буде така можливість. Ті, хто хоче повернутися в Україну, повернуться в Україну, друзі. Тому, в принципі, без істерик, без панік, інтегруємось, вчимо мову, знаходимо роботу, і все буде у вас добре. З повагою, ваш адвокат Демченко.